Я Анастасія Бєлєнька, це моя донька Марія Бєлєнька. Ми переселенці з Херсону. Ми жили в місті Херсоні, мікрорайон Шуменський. Я працювала фітнес-тренером, у мене була моя фітнес-студія. Донька навчалася в школі номер п'ятдесят п'ять. На жаль, вона зараз була під обстрілом, дуже зруйнована зараз. А, займалася і займається великим тенісом. А ось ми дуже полюбляємо, дуже сумуємо за цим містом. Ми намагаємося якнайчастіше туди приїжджати. Там залишилися всі наші родичі, батьки, чоловік там. А, тому ми намагаємось якось приїжджати туди періодично. Це було дуже, ну, неочікувано, ну це як і для усіх. Мені написали смс «Війна». Я зараз не зрозуміла, думаю, у чотири ранку такий смс писати. Ну, ми дуже якось здивувалися. Потім подзвонив наш друг, товариш, і ми зрозуміли, що потрібно збиратися. Ось, ми зб-, ну, речі зібрали, але були ще залишалися вдома. І коли була тривога, ми е, спустилися до мого залу, у мене фітнес-студія в підвальному приміщенні, і ми туди спустилися і запускали людей, котрі підходили, і були там. А пізніше ми розташували там людей з дітьми, навіть тварин туди запустили, організували там все, і ми там були. Саме страшне було, ем, коли ти йдеш по вулиці, так, і прямо у тебе на очах е, надівають пакети людям на голову і забирають, а ти нічого не можеш зробити. А, тим паче з дитиною рядом. Ось, от це було дуже... І ти не знаєш, що, яка доля цих людей. Це дуже було важко. Оце було найважче, коли ти це бачиш і не можеш допомогти. Ми около двох місяців були в окупації, може більше трошки. Ось, а потім, коли до моєї студії прийшли з перевіркою, а, ось, ну, слава Богу, все було спокійно. Ось, і ми вирішили тоді виїжджати вже, і нас запросили до тенісної академії.
В Іспанії.
Ось, і ми, нас так от виїжджали довго, тяжко, але виїхали, слава Богу, все добре. І поїхали в Іспанію з дочкою. Нас запросили до тенісної академії Емілія Санчес. Велике їм дякую, вони нас дуже зустріли, нам дуже допомагали.
Да.
Так? Дуже багато друзів зустріла донька.
І тренерів.
І тренерів, так, вони нас теж досі чекають.
<laughs>
От, ми переписуємося з ними, дуже, дуже нам допомогли.
Спочатку було страшно, ну, потім я зрозуміла, що так буде краще.
Але я думала, ми десь рік і ми вже повернемося до Херсону, але ні. <laughs> Ми вже сумували за Україною.
Да, дуже сумували, да, за нашою ненькою, так, за нашими батьками і за чоловіком.
Да.
І ми вже вирішили повернутися. Страшно було, страшно, але ми хотіли побачити своїх. Тому що полтора роки у чужій країні це дуже важко. Два роки тому ми повернулися, ми були у Миколаєві спочатку, там тренувалися, потім ми були у Кропивницькому. Тобто, куди нас теніс запрошував, там ми були. А потім нам запросили до Одеси, дуже гарні умови, нам теж дуже допомагали і допомагають, тому що ми ж знаємо, що великий теніс – це затратний вид спорту, так, і в наших зараз умовах це дуже важко. Це моє життя, я допомагаю людям як і лікувальною фізкультурою, так, а свої методики впроваджую. І я сподіваюся, що їм це подобається, і я ще краще і більше допоможу. Також працюю з дітками, ось теж намагаюся їм допомагати. А донька займається онлайн у Херсонській школі і займається великим тенісом.
Я підтримую свою форму. Е, так, іноді, не іноді, а завжди <laughs> мені зранку не хочеться на тренування, я хочу виспатися, але увечері я радісно йду на тренування. Ось, спочатку, коли мені тільки віддали на теніс, я була дуже маленькою, я, ну, п'ять років, я взагалі не розуміла, чому мене віддали, куди мене віддали, <laughs> навіщо мене віддали. Але потім мені сподобався цей спорт, і зараз я їжджу по змаганням, е, є кубки, коли я програю нічого, я теж якийсь урок собі отримую. Да. Ну, по-перше, коли ми сюди приїхали, я була рада, тому що е, тут живе моя найкраща подружка ще з дитинства, і я дуже з нею хотіла побачитись. Ось, ми іноді гуляємо. А взагалі Одеса дуже гарне місце, мені тут подобається.
Я би хотіла би, я би хотіла, да, щоб моя донька е, все-таки продовжила займатися тенісом, тому що це дуже великий вклад ми зробили. Вона дуже старається, працює, це дуже тяжко. Ось, а ми в цьому допоможемо їй. Також я би хотіла би відбудувати те, що в нас зруйновано, да? Тобто це життя наше, нашої родини. І я би хотіла це зробити. На, навіть якщо ми будемо тут, і там ми зможемо відбудувати, я б це хотіла зробити.